Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв на жовтень. Не забувайте підписуватись, залишати вподобайки, підтримувати канал. Херсон, жовтень. Допомога вам прийде. Дивіться, незважаючи на те, що випадає вам башня, карта руйнування. В цій колоді вона показує, знаєте, як кармічний момент, коли ті ж самі цілі, залякує він нас, залякує, робить настільки гучно, щоб у людей серце завмирало. Але при всьому при цьому іде допомога вам. І ми зараз будемо дивитись Херсон яка. Тут показує гроші, але гроші і засоби боротьби. Багато пропозицій буде вам. Підтримка міста буде. Тому що я скільки місяців дивлюсь, я не бачу якоїсь, знаєте, прориву, підтримки, саме турботи, хоча поначалу, в началі це було. Херсон. Таємна інформація, у нас прям карти вилітають. Херсон, жовтень. Якісь програми будуть для сімей. Дивіться вам. Може бути такий момент, що вам будуть пропонувати виїхати. Навіть десь будуть приймати сім'ї. Я хочу дати пораду тим, хто підпадає під ці, під ці критерії і має можливість виїхати по якійсь державній програмі, зробіть вибір, тому що буде дуже гучно. Це не про те, що треба тікати з міста, це про те, кому можуть допомогти з цим, бо буде щось, буде інформація. Тому що на фронтах загострення.
Ви багато писали, питали, чи будуть торгуватися Херсон, Запоріжжя. Я не зрозуміла, що там, хто буде чим торгуватись. За Херсон ніхто торгуватись не буде, нічого міняти ніхто не буде. Йому Херсон ворогу, Херсон цікавий і Херсонщина цікавий. Багато розмов навколо вас, хтось приїде з візитом, візит дуже емоційний, але все ж таки буде підтримка. Це може означати, що вам хоча б скажуть, буде тепло чи ні, будуть ресурси чи ні. Вам нададуть цю підтримку, я це бачу. Можливо, вона недостатня, ви там на місці живете, ви знаєте краще за мене, але я бачу, що піде, фінансування піде. Херсон у жовтні. Давайте ще дивитись більш детально. Херсон у жовтні. Розумієте, я дивлюсь по-своєму і питання ставлю по-своєму. Те, що мене турбує. Якщо у вас там якісь свої моменти, якщо я щось не додивляюсь саме по Херсону, ви можете написати в коментарях. Херсон на жовтень. Передмістя дуже гучно. От я, знаєте, от мені останнім часом, що каби, що ракети показує однаково. Потім я вже зрозуміла, що вони вже як, ну, модифіковані настільки, що це, в принципі, це воно наводиться, це є як ракета. Дивіться, передмістя дуже гучно, вогню багато, руйнації багато. Приватний сектор просто буде вижигати, випалювати. Маленькі будиночки і в районі, і в передмісті просто буде випалювати. Яка підтримка прийде Херсону? Військова, вогнева, гроші прийдуть. Їх трошки відсунуть від берега, ну, ви зрозуміли, трошки можемо посунути в жовтні ворога. Тоді буде тихіше. Кажуть, що Херсон дрони постійно йдуть, скиди дронами. Щось буде з цим зроблено. Будуть бити по пунктах, як вони? Прийняття рішень ворога будуть. Дивіться, поки їх багато, ще загроза є, залишається, але будуть дії в напрямку протидії оцим дронам. Будуть. І вони не стільки, скільки збивати дрони, вони якось злітають, низько йдуть і злітають, таке відчуття, що навіть хтось запускає з нашої території. Ніколи так не задумувались, що ну, дуже дивно вони десь з'являються, то як я бачу. Звідки ти взявся, отаке питання. Вони як з води постійно йде. Треба дивитись ще. Треба дивитись, тому що Повністю захистити не можемо, але вибити їм якісь склади можемо. Тут будуть дії, які дуже важливі для вас, для Херсону. Херсонщина деокупована в жовтні. Дрони. Тут їх дуже багато. Руйнація інфраструктури, тут холодно. Тут таке відчуття, що якусь частину відключать від чогось, щоб дати іншій частині світло, воду. Ким чимось жертвувати будуть заради того, щоб іншим дати. Отак буде. Херсонщина окупована в жовтні. Херсонщина окупована в жовтні. Важко нам там, але нам доведеться йти вперед-вперед, буде наказ. Буде наказ, відпочити не дадуть, буде фартовий якийсь період, потижнево подивимось, колесо фортуни випадає. Але от в зв'язку з цим будуть і моменти атак на цивільних. Ще зараз іде загострення, потім буде фаза вирішення питань. Тому поки треба пережити цей жовтень. Я бачу, що у вас є можливості. Ну, дрони залишають гучно. Просто що, ну, я ж кажу, в кого буде така можливість, кому нададуть, пересидьте трошки. Жовтень, листопад. Одеса в жовтні. По Одесі буде дуже така двояка ситуація. І вашим, і нашим, і так, і ні, і тихо, і дуже гучно. Таке відчуття, що от щось відбувається, ми не бачимо. Те, що по, ну, яснобаченням, якщо дивитись, що відбувається. Ніхто не торгується за Одесу, але, знаєте, може бути таке відчуття, що та ні, до нас не дійдуть, у нас проблем не будуть, у нас буде тихо. Це хибне враження. У ворога є великі плани. В нього є великі плани на області поруч з вами. І Одеса на тлі інших регіонів буде, ну, більш потужною, да, з П П О, з іншими. Але не буде в безпеці. Почуйте мене. Він дуже хитро буде дії свої, свою тактику, стратегію по Одесі реалізовувати. Дуже. Вони до чогось підготувались. І як би це не були кораблі з моря. У нас будуть атаки по морю, по ворогу. Я просто бачу. І це ж буде відповідь. І атаки буде не одна, до трьох. Ми будемо бити все, що в нього в морі. У жовтні. Почуйте мене. Одеса, жовтень.
Ну, ми стоїмо на кордонах області, ми бачимо все, що ворог робить, гримить над морем, гримить. В області, в районі дуже гучно, дуже багато дронів. Будуть прямо рої-, роями такими великими скупченнями. Інфраструктура загроза, портова загроза по всіх містах портових. І інфраструктура світло. І бити він буде, диви, дивіться, ем, область, район. Якщо у вас є підстанції, я наскільки пам'ятаю, на в'їзді в місто щось є. Може, я не права, але загроза для цивільних є. Ви будете відбиватись, але він дуже розумно, ворог буде діяти. Розсіювати увагу П П О і бити, і, мож, і він проб'є. Потижнево ми будемо робити розклади. Миколаїв жовтень, Миколаїв жовтень. Ну, ви чекаєте на атаку. Миколаївщина, там дуже великі загрози. Він буде бити регулярно, часто, буде кошмарити. І по Миколаєву також. І у вас якась біда буде з провізією, з тим, щоб доставляти вам медикаменти, якісь засоби, ще щось. Ви не готові до зими. Миколаїв, ви не готові. І у вас з водою будуть якісь перебої, перерви, навіть з тою, ну, технічною, чи яка у вас. Пусті надії. Гірше буде. Або ви навіть пізніше запуститесь по опаленню. Щось у вас буде гірше, ніж у інших, і будуть казати, що це пов'язане з тим, що там бомблять, розбили інфраструктуру. Ні. Вогонь на інфраструктуру вам іде. Іде і в місто. Тобто, щоб вас вибивати із якоїсь загальної системи енергетичної. Будуть атаки, але більша проблема в самій організації в місті. Прильоти показує, є загрози. Причому ворог буде чітко знати, де у вас П П О, де у вас РЕБи, і будуть, і буде туди бити. Ну, тому що підтвердження, тому що зливають, показують, показують на карті. Він не полишає ідеї до вас все ж таки дотягнутися, добратися по землі, тому, знаєте, гучний місяць. Не як в інших, але гучно буде. Дивіться, область Каби. Біля води щось будуть каби. Буде горіти область, буде. А їх буде багато. А де він їх взяв? Буде. На жаль, так.